На третій день нашої мандрівки Черкащиною ми заїхали у селище Івківці, що неподалік Чигирина. Тут селяни за власний кошт відкрили просвітницько-розважальний комплекс «Зерноленд», щоб відновити український побут і традиції. На екскурсію нас запросив Назар Лавриненко. Він тут головний. Чоловік розповів, що у їхньому музеї є старовинні речі українського виробництва, про які дехто навіть не чув. І це точно, інакше б я не сплутала цей дерев'яний холодильник зі звичайною шафою.
Оцинковані стінки, в стінки залито солому, засипано солому порізану. От, а отут зверху ось такий контейнер відкривається, і сюди засипається льод.
Ця модель 1873 року могла 2 доби тримати температуру плюс 7 градусів, тому продукти не псувалися. А ще в музеї є різні жорна, на них і борошна намолоти можна, і добре потренуватися.
Захочеш накрутити на якісь млинці, будеш старатися робити.
І на млинці, і навіть на хліб собі намололи. Старовинним рецептом козацького хліба зі сніданком поділилася Галина Іванівна.
Козаки його брали з собою в дорогу. Вони клали його під сідло і возили 3 неділі, і хліб був нормальний, можна було його їсти.
Для тіста треба небагато – борошно, сіль, сода і вода. Все перемішують, а потім розкатують на невеликі коржики.
Це вже нормальний розмір?
Да, ні, ще треба катати, бо воно товсте ж.
Ще треба? А, товсте.
Хліб має бути тонким, але не світитися. Випікати краще на вогні, щоб довше не черствів, а їсти з медом – так смачніше.
Їжі хочеться.
А ще тут можна навчитися робити папір і в'язати ляльки-обереги. Екскурсія комплексом із частуванням коштує 50 гривень з людини. Дивіться далі: котяча терапія, чай та тістечка або де у Черкасах пухнасто відпочити. Обласний центр Черкаси – місто дуже зелене, адже частина Черкас – це ліс із сторічними деревами. Називається Соснівка. Зараз тут звичайний район, а на початку ХХ століття і до 60-х років Соснівка була цілим курортом, не гіршим за німецький Баден-Баден. Завдяки цілющим властивостям хвої, річковому повітрю у Черкасах успішно лікували сухоти без жодних ліків.
У тих, хто відпочивав, було завдання ходити на пляжі, проводити моціони зранку і ввечері і приймати гостей.
Приїжджі селилися на приватних дачах і проводили в Черкасах все літо.
Цілий потяг, який називається Варшава-Соснівка. То можна уявити собі, яка кількість людей приїздила із Європи, не лише із місцевих, щоб тут відпочити.
Все, що залишилось від курорту – декілька дерев'яних будинків і ліс. Гуляти в ньому і зараз саме задоволення.
Є ще одне місце в Черкасах, де можна оздоровитися і розслабитися.
У вас немає домашніх улюбленців, але ви хочете погратися або приголубити пухнастика, тоді вам в таке кафе.
Головні в цьому клубі дозвілля – коти. Шість мурчиків, різні за віком і за характером.
А хлопчики – це у нас Кроша, Мітрофан і Афоня. А дівчатка – це у нас Сільвочка, Люсінда і Таєчка.
Всі вони нещодавно мешкали у притулку, а зараз дарують свою котячу любов відвідувачам, допомагають подолати стрес і втому.
Якщо він почне кіхтиками перебирати, це взагалі вважається як іглотерапія.
Хоча спокійно з котами довго не посидиш, хвостата компанія дуже весела.
Звичайні іграшки йому не цікаві, а от навушники нашого оператора до душі.
Година кототерапії коштує 50 гривень. За цю суму можна грати в ігри, читати і смачно перекусити. Чай, кава, соки та тістечка у кафе в необмеженій кількості. Повірте, пити чай під муркотіння кота набагато смачніше. А вже за півгодини ми спустимося нижче рівня Дніпрового дна на Каневський ГЕС і покажемо маленьку Індію. Не пропустіть «Мій путівник Черкащина».